Всіх вітаю, дорогі підписники і гості на каналі Лєнок Сільський блог. До вас невеличке проханечко відразу, хто не підписався, будь ласка, підтримайте підписочкою мій канал, мені буде дуже приємно. Так, я продовжую пиляти вербу, попиляла акумуляторною пилкою ProCraft. Тепер зараз піду вже бензопилою пиляти, бо там вже великий діаметр, товста верба.
Так оце щось гризла, гризла, нагризла, оце тільки напиляла. Щось пилочка переморилась, заглухла і не можу завести. Треба в магазин в ремонт відвозити. В магазин Stihl, там, де вона куплялася. Щоб спеціалісти її подивились, піднастроїли. Тому що масло хороше заливається. Бензин також. Щось вона, ну, Вже старенька, мабуть, заморилася пилять. Пиляє то хорошо, наче їй всього хватає, мощно. Ну, заглохла і все. Тепер потрібно чекати, поки вона трошки остине, тоді ну ще заведу. Верба така сирувата, не трюхла, ні. Така важкенька. Бо ті, що там тоді ми валяли, то от такі чуть що легкі. А це все рівно сира, ще вона, ну, хоч і стояча була, ну не висохла. Так що це напиляла, потім перевести, потім ще пізніше ще вийти попилять. От так. Вже он сонечко заходить. Морозець вечірній підтягує. Все, здулася, не хоче. І я вже заморилася, аж рука одвалюється. Дьоргать. Так що ну не все гладко буває з технікою, з інструментами. Потрібно ну ремонтувати. Не знаю, зараз ще раз попробую, ні, то вже піду сьогодні. Фух.
Та щось ще й сил нема дюргать. Так. Ну, в общем, завела її тоді. Спиляла я ще два кругляка. Все, вже закінчився бензин. Так що, ну, роботу я сьогодні свою зробила, те, що я планувала. Ще не допиляла, але з мене на сьогодні хватить. Так що все. Сьогодні трохи, та завтра трохи. Та і допиляються ці верби. Дві вже пішли, дві вже <laughs> стопили. Так що і ці дві стопимо, нічого. Краще нехай таке, чим ніяке. Так що, друзі, всім бажаю добра і всього найкращого. А я пішла пить кавусю. Всім пока-пока.